Доброго дня, мене звати Михайлов Сергій, К Ф М місто Дунаївці. Е, Сьогодні презентую вашій увазі е, дві моделі напівавтомата Дніпро М, це М Г вісімнадцять та М Г шістнадцять, та спробуємо порівняти їх. М Г шістнадцять, дана модель більше підходить для новачків, тобто або для людей, хто тільки починає е, зварювати, або тим, хто взагалі не хоче настроювати все вручну. Тому що ця модель має синергетичне управління. Тобто, в залежності, який режим ви обираєте, вона автоматично вам подає і силу струму, і е, швидкість подачі дроту і так далі. Е, відповідно, в моделі M G, е, М Г вісімнадцять е, цієї функції немає, все потрібно е, налаштовувати вручну. Тобто вона підходить більше для професіоналів. М Г шістнадцять має потужність п'ять і дев'ять кіловат, що дає змогу працювати з дротом від нуль цілих шість десятих до одного міліметра. Відповідно, М Г вісімнадцять має потужність шість і два кіловата і може працювати з дротом від нуль цілих шести десятих до одного і двох десятих міліметра. Оба працюють з електродами від одного і шістдесят сотих діаметром до чотирьох міліметрів. М Г вісімнадцять має сто відсотків робочий цикл, що з дротом, що електродами, а М Г шістнадцять п'ятдесятивідсотковий робочий цикл в режимі МІГ та тридцять три відсотки в режимі М М А, тобто електродом. Обидві моделі мають <clears throat> захист від замикання, що дозволить, що дозволить працювати в місцях з високим рівнем вологості. Також М Г шістнадцять має п'ять режимів роботи. Перший – це М М А, робота електродами, другий – це дугове зварювання в середовищі вуглекислоти, третій режим – це зварювання міксом з аргоном. Далі четверта позиція – це flux cored, тобто це зварювання флюсовим дротом без газу, та режим TIG Lift – це зварювання спеціальним рукавом з контактним підпалом. Також, відповідно, М Г вісімнадцять має також ці режими, але відрізняється тільки він не працює в режимі зварювання міксом з аргоном. Підведемо підсумки, що М Г шістнадцять підійде всім новачкам, які навіть ніколи не зварювали. Відповідно, М Г вісімнадцять найпотужніша модель і підійде для всіх майстрів, які хочуть працювати і зварювати. Всім гарних продажів, до побачення!